Сьогодні, як обіцяла, будуть в нас е, фігурки. Я всі виставила фігурки тут на стіл. Ну, не всі, частково на стіл. І будемо сьогодні розглядати таку красоту і милуватись нею. Угу. Дуже гарні фігурочки, такі, знаєте, теплі, теплі до душі. Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я от сьогодні думала, думала, думаю, сьогодні неділя, але то вже в нас така пора, що вже можна до вас і вийти. І я вирішила е, все ж таки з тими фігурками до вас вийти і показати вам, е, показати вам, знаєте, як сказати вам, е, такі, котрі цілі, що йдуть в продажу, а котрі є, що зламані фігурки, на жаль, на жаль, то я вам за них також чуть розкажу, ну, покажу і розкажу, як то трапилось і як воно є. Вони вже, ці фігурки, назавжди залишаться у мене. Ну, отак, отак, хоч зламані, хоч які, але вони вже назавжди залишаться зі мною, мої хороші. Так буває. Так буває, що є такі речі, що ти з ними ціле життя. Е, хоч з речами, хоч з людьми. Є такі люди, що ти з ними ціле життя. То приступимо, приступимо, будемо з вами переглядати. Будемо переглядати і будемо насолоджуватися таким милим личком чи обличчям. <laughs> Хто як розуміє, хто як розуміє. Добре, мої хороші, приступимо. Приступимо і будемо переглядати. Тут хочу вам показати, що я маю отакі качки. Бачите, оці мої такі е, качечки, такі гарнесенькі фігурочки, шикарні. Цю фігурочку я вже мала, цю качечку таку, е, знаєте, це така вона більшіша, вона так йде, ніби вручну все розмальовано. Ну, така гарнезна, е, така вже доросла качка. Доросла качка, бо такі має лапки вже великі. І що я зауважила, знаєте, я отак не зауважила, що я зауважила, що вона собі на воді зробила гніздо. І вона сидить на гнізді. От бачите, сидить на гнізді і нікого сюди до себе не допускає. Така, знаєте, мудра, <laughs> мудра качка вже. Ну, так, навіть в неї такі очка, дуже все гарнесенько зроблені, такі, е, такі розумні. Ну, так, отак я собі вже зауважила, я отак бачу, що ця качка сидить на гнізді.
Приглянулася <laughs> на кінець. І скажу, яка довжина тої качки, а тої качки довжина приблизно десь одинадцять сантиметрів. І висота в неї йде десять з половиною сантиметрів. Ну так, приблизно, я не можу так, бо вона так, знаєте, то все, то, то не можу так заміряти. І йде під дев'яностим номером, я трішки ціну знизила, дев'яностий номер п'ятсот п'ятдесят гривень такої качечки. п'ятсот п'ятдесят гривень такої качечки, такої розумниці, красотулечки такої. Тут вам покажу, що ще маю таку качечку, бачите, а це вже така, знаєте, качечка така, каченятко. Це вже не качечка така велика, а таке каченятко, таке миле фарфорове каченятко. От таке миленьке, як дитина. Знаєте, отак йде такі очка, і воно таке, ну, дійсно таке миле. Йде воно в кольорі такому кофей, біленький, колір має біленький, кофейний і такий, е, навіть не знаю, якийсь такий кофейно-коричневатий, е, сіроватий, сіроватий, отакий коричневатий, сіроватий, в таких кольорах. Дійсно, знаєте, таке, е, як ніби, як ніби живе, як ніби живе. О. Е, маленька, ну, досить маленька, легесенька. Е, не скажу вам, ну, не можу навіть на ній заміряти, скільки вона має. Ну, така, така на, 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 на долоню та качечка, на долоню. От так, щоб з дзьобочком була вона, то вона приблизно має десь сім з половиною сантиметрів. От так, як з дзьобиком. От так від хвостика з дзьобиком, то так, як сім з половиною сантиметрів. І йде, я навіть не записала, під яким номером. От хто захоче, то напишіть мені, що таку е, малесеньку качечку в Viber, і питань нема. І йде вона двісті п'ятдесят гривень. От така качечка йде двісті п'ятдесят гривень. Ну, вона така для душі. Дивив бися на неї весь день, на ту качечку. Тут ще вам показую таку парочку, бачите, така дитяча парочка, така романтична, дуже гарнесенькі діточки. Вся позолота збережена, вони так очка позакривали, так чес, чемно собі так воркують. Він руку одну свою поставив, заложив назад, бачите, він назад, тут в цій руці тримає квіточку, чи він її вітає, може, з днем народження, він її вітає, може, з чим він її вітає, що він її так е, чемно, тут квіточка, а тут рука. Заложив назад ручку. Бачите? На такій підставочці, в таких капелюшках. Ну, дуже така, знаєте, мила така фігурка. Така дійсно мила фігурка. І має висоти та фігурочка п'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде вона під восьмим номером шістсот п'ятдесят гривень. шістсот гривень я ціну знизила, і йде аж восьмий номер шістсот гривень отакої парочки.
А тут вам покажу, що я маю таку романтичну парочку. Бачите, така фігурочка йде. А тут така пара, дівчина з парубком сидить на таких сходах. Бачите, от таких сидить сходах вона. Він тут, е, все тут ціленьке, збережене, він так закинув ногу на ногу, бачите, всі, тут взуття у нього ніде нема сколика ніякого. І він поставив руку е, собі на коліно так чемно, що він її навіть не зачіпає так Е, рукою. Тут навіть такі, такі пальчики, то воно все збережене, ніде нема ніякої е, втрати. Абсолютно. Такі милі личка. І скажу вам, скільки та фігурка має е, висоти. Висоти вона має чотирнадцять сантиметрів. І йде така фігурка під вісімдесятим номером тисяча двісті гривень. вісімдесятий номер, я ціну знизила тисяча гривень. вісімдесятий номер, тисяча гривень такої фігурки. Тут ще вам покажу таку фарфорову дівчинку. Бачите, вона вся така е, біла-білесенька і в позолоті. От позолота вся в неї збережена. Тут і такий бант на, на косах, коси такі, е, так, бачите, от як сплетені коси. І сюди по такому платі все такі, е, якісь крапочки в позолоті, і сюди такий фартушечок. Не знаю, що то за дівчинка, такий. Сюди все зроблено, бо тут є така, як вазочка з виноградом. Бачите, отак виходить, що в неї така тарілка з виноградом, чи таке блюдо, і в руці тримає виноград вона. Тут по долинці так само якась квітка, все, все взуття, все так дуже чемно, все гарнесенько, все в позолоті. Отака йде фігурка. Е, скажу, якої висоти. А висоти вона має вісімнадцять з половиною сантиметрів. І йде вона під двадцять сьомим номером вісімсот гривень. Я на неї ціну знизила. Вона була дев'ятсот гривень, я на неї ціну знизила. двадцять сьомий номер, вісімсот гривень такої фігурки. Тут ще показую таких, такі, таку та як парочку. Ні, то може брати собі поокремо, хто собі захоче. Але от така йде як парочка. І йде така, як е, панянка, отака панянка в капелюсі, в такому платі, все так дуже чемно, гарно зроблено, з кошечком. І в кошечку в неї не виноград, а квіти. Вибачте мене, от кошечку в неї йдуть квіти. Бачите, отак я приглянулась, кошечку йдуть квіти. Все воно дуже гарно зроблено, розмальовано, так, ну, фігурка шикарна, навіть і взуття показано в неї, навіть тут є, де взуття, навіть бантик на, ти, на, тих, на тому взутті. Вам не видно, а от тут навіть має бантик. Ну, все делікатно, в такому капелюсі з таким бантом, все зав'язано, все дуже гарно, такі білі коси в неї. І скажу вам, скільки та фігура має висоти. Висоти вона має дев'ятнадцять сантиметрів. І йде вона під, під п'ятнадцятим номером. п'ятнадцятий номер. Зараз, зараз. п'ятнадцятий номер дев'ятсот гривень такої фігури. п'ятнадцятий номер дев'ятсот гривень такої фігури. Тут йде такий парубок. Бачите, такий парубок, то в нього вже тут є е, посудинка, такий кошечок, такий кошечок з виноградом. Бачите, в неї з квіточками кошечок, а в нього з виноградом такий йде кошик. І він так як м, присів, присів, ніби ніби стоїть, а ніби чуть присів на такий пеньочок. Бачите, от на такий пеньочок, тут навіть видно, що він так як трішечки присів. Ну, от така красота. Тут у нього зав'язаний якийсь, якийсь бант чи шарф такий. Ну, панство, панство таке. І тут бант зав'язаний, коси такі в нього довгі, що зв'язані, і зав'язаний бант. Так само ця фігура йде дев'ятнадцять сантиметрів. Навіть не буду заміряти, бо так точно що йде. Йде під чотирнадцятим номером, також дев'ятсот гривень. чотирнадцятий номер, дев'ятсот гривень отакого парубка. Ще в мене така фігурка є, бачите, вона йде, напевно, що вже як колекційна, тому що вона, от вони на підставці такі, вони переважно йдуть як колекційні. Така дівчинка з котом, вона, напевно, що служанка, бо вона в такому фартушкові і в такому ніби чепчикові, бачите, в неї так коси зв'язані, в такому чепчикові, що ззаді зав'язаний, і тут фартушечок в неї зав'язаний, в такому вона е, платі і тримає котика на руках. Ну от, в неї такі коси кучеряві якісь, так все в одному, в одному кольорі, все так зроблено. Скажу, скільки та фігура має висоти. А висоти вона має вісімнадцять сантиметрів. І йде вона під е, шістдесят сьомим номером тисяча двісті гривень, шістдесят сьомий номер тисяча гривень. шістдесят сьомий номер тисяча гривень такої фігури. Вона досить така фігура важковата. І ще у мене є одна парочка. Є отака фігура, бачите, така парочка сидить, вони так на такому дивані чи на такій тахті. Все так гарно розмальовано, такі чемні в них личка. Ну, такі задумчиві, щось вони собі там е, сидять, романсують чи слухають. Е, ну, музику якусь чи що, не можу вам сказати, але от так сидять вони чемно. Все це вже так моя фантазія, знаєте, от музику, все то на такій тахті. Все це все вручну розмальовано, це все, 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 що все було розмальовано вручну. Бачите, і тут взуття, і все. На такій тахті, на ніжках та тахта йде, бачите, йде вона на ніжках, п'ять ніжок. Чому я знаю, що вручну розмальовано? Тому що тут є Е, напевно, що хтось, як е, це була ще не висохла ця фарба, і хтось так, чи може кісточкою, хтось пензликом так чуть мазнув, то там, то там. Скажу, скільки та фігура має, тако менше більше довжини, а довжини вона має приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Ну і так має приблизно висоти п'ятнадцять сантиметрів. І йде вона під дев'яносто третім номером. Е, я ціну на неї знизила вісімсот гривень. дев'яносто третій номер, вісімсот гривень такої фігури.